Подивіться, як заморозило. Дивіться, що робиться, а? Капусточку прибрали вчора. Сталася морква. От вам і. Що, змерз? Ховайся в будочку. Квіти мої позамерзали. Ото дає. Ой, подивіться, рози позамерзали. Все, о. О, такий в нас морозисько. Моркву не викопали, капусту вчора прибрали. Встигли до морозу. Подивіться. Люди палять. Деревка наші, там сонечко вже встає. Топлять грубки. Отаке. Сонечко тут встає. Зараз буде вдень тепло. Ну зараз ось що робиться. Аж шкрабає. Небо чисте, буде тепло. По гриби можна їхати знов. Мої цвіти не встигнуть розпуститись. Отакі в нас морози зранку. Ви кажете, тепло, тепло.
Трошки потепліло. Поїдемо знову по, по маслючки в ліс приїхали. Зараз будемо собирати.
Отакі грибочки. Вчора закрили. Отакі. Отака красота.